Володимир Тертичний – це староста Городецької сільської ради. Посаду він обійняв у травні дві тисячі двадцять першого року. Тоді йому було тридцять вісім років. Зізнається, що на вибір майбутньої професії вплинув директор його школи.
Хотілося стати кимось таким дорослим, серйозним людиною, до якої інші люди можуть звернутися. Кимось таким бути, як директор школи наш був Володимир Теофанович. Він завжди всім міг дати мудру пораду.
Пан Володимир каже, що відправною точкою у рішенні піти на цю посаду став слушний момент з місцевими виборами та досвід подорожей.
Щоб сказати, що я там готувався роками, такого не було. Багато подорожував по своїй роботі. Я бачив, як живуть інші люди, як живуть інші села, інші міста. У мене була така мрія, аби наше село було таке.
Старостою села Володимир вже є понад два роки. Каже, що вступивши на посаду, вже був дорослою та сформованою людиною. Проте все ж таки професія трохи на нього вплинула.
Особливо професія не поміняла, просто внесла деякі корективи в дисципліну.
Перед тим, як стати старостою, пан Володимир мав декілька хобі, проте зараз, каже, вже немає для них часу.
Я взагалі люблю техніку будь-яку. Я люблю рибалку. Мінімум три роки я не маю змоги, тому що можу звертатись, телефонувати як і в двадцять дві години вечора, так і в шість ранку, а вихідні такого слова, ну...
Зізнається, що розпорядок дня кожного разу має різний, адже через чисельні звернення від мешканців важко дотримуватися сталого графіку. Загалом звернення носять комунальний характер, проте одного разу стався незвичайний інцидент.
У нас в селі є така родзинка села, це в нас є лелече гніздо. Був вітер сильний і гніздо впало на землю. Організували швидко-швидко таких актив села, вже його там е, закріпили на професійному рівні, і сьогодні наші лелеки вдома.
Через подібні інциденти пан Володимир каже, що рідко відвідує свій кабінет, цікавинкою якого є портрет Шевченка на стіні. Сам Володимир зізнається, що вважає саме Шевченка українцем, яким можна пишатись, на відміну від політиків та державних діячів, що завжди є неоднозначними персонами. Через це пан Володимир поки не планує просуватись на вищі щаблі політики та залишається на регіональному рівні. Загалом ставлення до взаємодії держави з регіонами у пана Володимира позитивне. Реформу децентралізації оцінює як таку, що здебільшого залежить від самих мешканців.
Сама задумка хороша, сама схема працююча, просто треба її довести до максимум такого зручного, ідеального зразка тут у нас на Україні. І тоді все буде працювати.
Також пан Володимир каже, що не відчуває відгородженості від односельчан через свою посаду, тому що постійно проводить з ними зустрічі у неформальній обстановці.
Де на вулицю, коло дому, там, будь-де можу зустрічатися з людьми. Так, зненацька зустрів людину, запитав, як ваші справи, ну, розказує тобі те, що в неї сьогодні на душі.
Андрій Дмитренко спеціально на сесію з тележурналістики.